Привіт усім! У цьому ролику покажу новий DePIN проект. Він з'явився кілька днів тому. А наприкінці відео буде один корисний ресурс. Почнемо з токеноміки. Як видно на екрані, операторам нод, тобто нам із вами, виділять половину всіх токенів. Airdrop підтверджено. Реєстрація через аккаунт Google.
Це не розширення, а клієнт. Його потрібно завантажити на П К. Натискаємо «Завантажити» і переходимо на сторінку завантаження. Обираємо свою операційну систему. Процес показувати не буду, коротко розповім. Швидше за все, після натискання на свою систему вона заблокує завантаження. З'явиться вікно з попередженням. Натискаємо там «Усе одно продовжити». Далі обираємо папку для файлу та завантажуємо. Це ми завантажили інсталятор для ноди. Потім відкриваємо завантажений файл і встановлюємо вже саму ноду. Процес простий, як звичайна програма на комп'ютері.
Тепер запускаємо ноду. З'явиться вікно для синхронізації. У ньому натискаємо Connect і чекаємо на зелений індикатор. У мене підключення тривало довго, хвилин п'ять, а може й більше. Просто спокійно сидимо і чекаємо, поки з'явиться зелений значок підключення. Вкладки дашборду показувати не буду, там нічого особливо цікавого. Самі подивитесь. Що ще хочу додати? Проект на стадії альфа. Це самий початок. Заходьте як ранні користувачі, поки людей тут небагато. Пізніше за це дадуть більше токенів.
Здається, усе сказав, що хотів. Доступно і без води. А тепер покажу один корисний ресурс, який обіцяв на початку.
Ось такий сайт. Це міст. Навіщо я показую міст? Зараз поясню. Наприклад, ви берете участь у тестнетах на різних блокчейнах. Незручно тримати гроші в кожній мережі. Або ви взяли участь у якомусь розіграші і виграли, вам на гаманець перевели U S D T, але у вас немає чим заплатити за газ у цій мережі, і ви не можете їх вивести.
Ось тут і стане в пригоді цей міст. Це гаманці, які він підтримує. А це мережі, з яких можна переказувати токени. Переказ можна зробити тільки в нативних токенах, тих, якими оплачуються транзакції. Приклад. Ви переказуєте з Arbitrum у Polygon. У вас спишуть ефір в Arbitrum, а в Polygon ви отримаєте Matic. Зліва є список мереж, куди можна зробити переказ. Їх там дуже багато, є навіть тестові.
Як користуватись? Підключаєте гаманець, на якому є кошти. Далі в правій колонці обираєте мережу, з якої будете виводити. У лівій колонці – мережу, куди підуть токени. Вказуєте суму переказу. У правій колонці можна ввести будь-яку суму в доларах, мінімум нуль крапка двадцять п'ять доларів. І потрібно вставити адресу гаманця у відповідне поле справа. Можна робити і переказ у межах одного гаманця. Після цього натискаєте Send. За хвилину або навіть швидше транзакція завершиться. Комісії тут теж мінімальні. Швидко, дешево, усе в одному місці. Дуже зручно.
Посилання на проекти в описі під відео. Підписуйтеся та ставте лайк. Всім дропа!